Аліна повернулася з відпочинку. Вона їздила в Єгипет, як завжди одна. Хоч Аліні вже тридцять сім, але долю свою вона так і не зустріла. Тому вона звикла їздити одна у відпустки. У Аліни було ще декілька днів відпустки, і вона вирішила прибрати квартиру, помити вікна, викинути старі непотрібні речі. Мотлоху назбиралося багато, а вона й не помітила як. Зібрала вона всю цю купу мотлоху і вирішила викинути його. Насправді, їй важко було розставатися з деякими речами, які служили їй вірою і правдою довгий час. Але, як кажуть, потрібно викидати старе, щоб звільнити місце для нового. На щастя, в їхньому будинку є сміттєпровід, то далеко йти не потрібно. Тому Аліна навіть не переодягнулася, так і пішла в старому халаті та в тапочках. Аліна вийшла в коридор і ступила декілька кроків, як раптом почула, що до неї хтось підбіг ззаду і рвучко вхопив її за руку. Аліна оглянулася і побачила, що це її сусід Сергій, який жив поверхом вище. Він був неодруженим, але вони чомусь мало спілкувалися. Обоє працювали, завжди заклопотані. Сергій стояв перед нею, і у нього був дуже стурбований вираз обличчя. «Аліночко, дуже прошу наперед вибачити мене за те, що я вам зараз скажу. Це дійсно схоже на якесь безумство, але будьте моєю дружиною, будь ласка». Сказати, що Аліна була здивована, то нічого не сказати. Як дружиною? Прямо ось так, вже і одразу, в халаті, в тапках і з пакетом сміття в руках? Це всього лише на декілька хвилин. Прошу, Аліночко, мені потрібна ваша допомога. Я в жахливій ситуації. Справа в тому, що я дізнався, що дівчина, з якою я зараз зустрічаюся, зраджує мені. У мене є докази. Я не можу її пробачити і більше не бачу свого майбутнього разом з нею. Але вона прийшла до мене додому, благає простити її і ніяк не хоче піти. У мене залишається єдиний вихід – сказати їй, що я одружений. Чи не могли б ви зараз піти зі мною в мою квартиру і зіграти роль моєї дружини?
Аліна з дитинства полюбляла екстрим та різні авантюри. Їй стало цікаво та весело, і вона з легкістю погодилась. Раптом вона згадала, що в сусідній квартирі на її сходовій клітці живуть маленькі дівчатка-близнючки, десь років по п'ять їм. Аліна часом залишалася з ними ненадовго, коли сусіди просили про це. І знала, що дівчатка веселі, жваві та полюбляють пригоди. Аліна попросила сусідку позичити їй доньок ненадовго. Дівчатка з радістю погодилися. Їм сказали, що це репетиція вистави і що вони повинні зіграти роль доньок Сергія і Аліни. І ось картина наступна. Сергій пішов до себе, слідом вбігають діти і звуть татуся. А за ними заходить Аліна, яка нібито ходила до сусідки на чай, і починає репетувати на коханку нібито свого чоловіка, яка розляглась на дивані і збиралася звабити її чоловіка. Аліна так увійшла в роль, що ледь сама не повірила, що це її квартира, а Сергій її чоловік. Сергій почав просити у неї пробачення і обіцяти, що це більше не повториться, що він не кликав в їхню квартиру цю жінку, що вона сама прийшла і хотіла його звабити, поки Аліна з дітьми гостювали у сусідки. Коханка почала кричати на Сергія, погрожувати йому і звинувачувати в тому, що він брехун, що він використовував її і як він посмів її обдурити. А той ледве стримував сміх і чекав, поки вона закінчить істерики і провалить вже з його квартири. Але та жінка виявилась набагато тупішою. Щоб не бути в ролі програла, вона заявила своєму коханому, що давно гуляє з іншим, і тим самим підтвердила впевненість Сергія у її зраді. Тоді Аліна ще більше увійшла в свою роль і сказала: «Якби не діти, я б вас обох убила, але, може, я ще передумаю». Тут загнаний в кут звір у вигляді коханки зібрався і вимотався з квартири. Господи, як вони сміялися! Навіть дітям було весело. Ну, а тепер вже тиждень, як Аліна та Сергій живуть разом. Може, і правду кажуть, щоб отримати щось нове, то потрібно звільнити для цього місце. Наважившись викинути старі речі, Аліна отримала щастя та кохання. А як ви вважаєте, чи це справді так?